Гучний інцидент у Запоріжжі. Місцева адвокатка повідомила про смерть мобілізованого сина. Жінка стверджує, що він був незаконно затриманий працівниками Центрального ТЦК, а потім до нього застосовували тортури. Що трапилося насправді та чи відреагували на цю ситуацію в ТЦК, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Моторошна новина із Запоріжжя. Після затримання співробітниками ТЦК та перевезення військової частини помер син адвокатки Людмили Петрової. Про це правозахисниця повідомила 4 лютого у соцмережі, і її допис облетів мережу. У ньому йдеться, що 34-річний Владислав Петров був незаконно затриманий працівниками Центрального ТЦК 27 січня та був доправлений до Центрального ТЦК. Чоловік був обмежено придатним. Наступного дня його було доправлено до військової частини в Дніпропетровській області, де він мав пройти ВЛК.
Вранці о 6:00 28.01.25 без проходження ВЛК його було доправлено до військової частини А-1363 у Новомосковськ, Орловщина. Син мені передзвонив та повідомив, що втратив свідомість і звернувся до лікаря. Лікар повідомив, що він прибув з документами ВЛК, здоровий та допомогу йому не надав. У нього забирають мобільний телефон, обручку і більше він телефонувати не буде мати можливості.
Зі слів адвокатки, 31 січня працівники військової частини відвезли чоловіка до психлікарні міста Дніпро з діагнозом делірій та наркотичне отруєння. На звернення адвокатки до військової частини вона отримала відповіді, що у її сина все добре і він перетелефонує. 3 лютого вранці жінка знову зателефонувала до військової частини, де їй відповіли, що поруч сидить його командир та запевняє, що все з сином добре. І він сам не хоче телефонувати та обіцяв запитати його, чому він не телефонував.
Я сказала, що звернусь до громадськості та волонтерів, і мені запропонували перетелефонувати через 30 хвилин. Мені повідомили, що він був під дією наркотичних речовин і зараз у лікарні. У лікарні лікар мені повідомив, що він не перебував ні під дією наркотиків, ні під дією алкоголю за результатами аналізів. Він знаходився з 31.01.25 у реанімації на апараті ШВЛ. У нього відмовили нирки, моча не відходила, на тілі були численні синці, ноги, пах та відморожені кінцівки рук та ніг, двостороння пневмонія. Лікар не розумів, чому саме до психлікарні його привезли. У нирках було багато чорної крові, його організм самостійно не функціонував.
Далі Людмила Петрова повідомила, що 3 лютого о 9:00 її син помер. Адвокатка вважає, що до нього застосовували тортури, а висновок ВЛК та діагноз з направленням до лікарні є сфальсифікованими. Жінка зазначила, що потребує допомоги адвокатської спільноти щодо розслідування та поширення інформації.
У лікарні мені нададуть висновок судмедекспертизи. Звернулась на гарячу лінію ДБР. Вважаю, що мого сина вбили. Дякую всім небайдужим. Додатково повідомляю, що мій син ніколи не вживав наркотики та алкоголь. Вів нормальний спосіб життя, мав дружину, працював в Приватбанку. Також зверталась до центрального ТЦК. Мене прогнав охоронець зі зброєю і сказав, що нічого не знають. Звертайтесь до військової частини у Новомосковськ.
Свою версію подій у прямому ефірі на фейсбук-сторінці Ради адвокатів України озвучив адвокат Олег Веремієнко.
Значить, що трапилось? Хлопець працював менеджером в Приватбанку в місті Запоріжжя. Вийшов в магазин за хлібушком, як то кажуть, і, повертаючись додому, біля під'їзду його зупинили патруль з трьох чоловік. Один був одягнений в військову форму, один поліцейський і один опір якийсь. Вони сказали: ваші облікові документи. Він каже: да, без проблем, зараз я надам вам облікові документи. Хлопець живе на першому поверсі, він не постукав у вікно, попросив дружину, дружина віддала йому його воєнний білет і паспорт. Да, там була певна проблема, пацан був на обліку в одному воєнкоматі, а його зупинили хлопці з іншого воєнкомата, перевіряючи цей патруль. Вони сказали: ой, ви знаєте, у вас тут что-то не то с вашим военным билетом, давайте мы приедем с вами в один із воєнкоматів міста Запоріжжя і там все перевіримо. Сказали, ми його забираємо на 15 хвилин. Ну і це було останній раз, коли жінка бачила чоловіка.
5 лютого на Фейсбук-сторінці Ради адвокатів України з'явилась нібито заява в прокуратуру від матері загиблого Владислава Петрова з проханням провести розслідування. Попри розголос на момент підготовки цього випуску, реакції від Центрального ОРТЦК та СП міста Запоріжжя на цей інцидент не було. Нагадаємо, що це не єдиний подібний випадок. Нещодавно до журналістів звернулася тітка загиблого чоловіка з проханням про розголос. І жінка розповіла, що її племінник Євген 29 грудня зателефонував до рідних і повідомив, що перебуває у військкоматі, після чого кинув слухавку. Коли родичі перетелефонували, у відповідь їм сказали, що він не може підійти до телефону. Бити на сполох рідні чоловіка почали наступного дня, коли він знову не вийшов на зв'язок. Коли рідні додзвонились на той номер, що й минулого дня, їм повідомили, що начебто Євген випив півлітра горілки. Йому стало зле і його відвезли до лікарні. Рідні стали шукати Євгена в медичних закладах і знайшли в обласній лікарні. Виявилося, що Євгена привезли з черепно-мозковою травмою і після операції він перебуває в комі.
І потім цивільна дружина зателефонувала до обласної лікарні, і там сказали, що так, сьогодні, 30 грудня о 8:00 з ТЦК привезли молодого хлопця з черепно-мозковою травмою. Він прооперований в реанімації в комі. Він підведений до штучного дихання. Все. Коли його привезли, було написано «ТЦК туалет». І 31-го зателефонувала з лікарні о 8:00 і сказали: Євген помер. Все, ми його поховали.
Тітка загиблого стверджує, що у Євгена не були побиті руки чи обличчя, але ззаду була велика гематома. На думку жінки, це свідчить, що її племінника тримали за руки і били.
От руки не були побиті, обличчя не було побите, була ззаду голова чорна, вся синя, красна, бордова, отака гематома. Таке враження, що його руки тримали. Ну, коли вас б'є хтось, так має бути реакція захищатися якось.
Заступник директора з комунікаційних питань Сумської обласної клінічної лікарні Микола Савченко в коментарі Суми Тудей розповів, що чоловік був доправлений до лікарні машиною екстреної допомоги о 8:45 ранку 30 грудня. О 8:50 пацієнта вже госпіталізували до реанімаційного відділення з підозрою на черепно-мозкову травму.
Проводилися реанімаційні заходи, але травми були тяжкими, через що пацієнт помер 31 грудня.
Тим часом Сумський обласний ТЦК був змушений визнати, що на його території дійсно сталася бійка з летальним результатом. Проте там запевнили, що жоден учасник бійки не має стосунку до ТЦК.
Напередодні Нового року на території Сумського міського ТЦК та СП стався конфлікт між двома чоловіками, які не є співробітниками ТЦК та СП, в результаті чого один наніс іншому тілесні ушкодження. Постраждалого було доставлено до медичного закладу каретою швидкої допомоги, яку викликала чергова зміна.
Сумський ТЦК запевнив, що всебічно сприяє слідству та допомагає поліцейським, які працюють над встановленням усіх обставин події. Відеоматеріали з камер спостереження передали правоохоронним органам. Своєю чергою поліції Сумської області повідомили, що встановили особу, яка завдала смертельних тілесних ушкоджень мешканцеві обласного центру.
Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що між місцевим жителем і військовослужбовцем виник раптовий конфлікт. У розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловіку тілесних ушкоджень. Постраждалого ушпиталили, але від отриманих травм він помер у лікарні. Наразі працівники поліції вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України.
Чи має стосунок військовослужбовець до ТЦК, поліція не уточнює. А як думаєте ви, чому в Україні трапляються такі випадки та як мають карати винних? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.